Друзі, привіт! Федерація довірила мені першою виступити в новій рубриці «Шлях чемпіонок». Сподіваюся, що ця рубрика стане однією з найулюбленіших, адже в нашій федерації ціле сузір'я справжніх зірок світового черлідингу. В цьому році виповнюється двадцять років, як мене, шістнадцятирічну дівчину, запросив у Всеукраїнську федерацію черлідингу президент Юрій Крикун. двадцять першого серпня дві тисячі п'ятого року я вперше вийшла на тренування у складі збірної України під керівництвом одного з найвидатніших тренерів сучасності Ганни Андрієнко. Наче вчора це було. У складі збірної я двічі вигравала чемпіонати світу, ставала чемпіонкою перших європейських спортивних ігор, переможницею відкритих чемпіонатів Австралії та Китаю, а також двадцять дев'ять разів перемагала на чемпіонатах України. двадцять років життя пройшли у Всеукраїнській федерації черлідингу. Кращих двадцять років життя. Скільки країн я побачила? С Ш А, Австралія, Китай, Японія, Франція та Шотландія, Норвегія, Данія та багато інших. Це окрема сторінка мого життя, про яку вже сьогодні розповідаю своєму сину. Сьогодні я вже тренер, і вже мої учениці перемагають на чемпіонатах Європи та України. Пишаюся, що я частина цієї черлідингової родини. Щира вдячність президенту Федерації Юрію Крикуну і головному тренеру збірної України Ганні Андрієнко, які дали мені путівку у великий спорт. І всі ці двадцять років підтримують мене. Вірю в нашу федерацію, вірю в наших спортсменів і запрошую поділитися своїми спогадами дворазову чемпіонку світу Світлану Тимошенко.